Знаходимо площі повної поверхні спочатку конуса. Площа повної поверхні конуса – це S бічне і плюс площа основи. Площа бічної поверхні конуса PRL, площа основи PR у квадраті. Ми маємо радіус основи і твірну, тому підставимо і в результаті будемо мати π радіус основи 3, твірна 5, і тут π і радіус основи 3, 3 в квадраті. 15π плюс 9π, 24π. 24π, відповідь А. Далі циліндр. Площа повної поверхні циліндра – це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Площа бічної поверхні циліндра 2πrh, площа основи πr у квадраті. Ми маємо радіус основи і висоту, отже, підставляємо, будемо мати 2π радіус основи 3 і висота 4, і тут 2π і радіус у нас 3, 3 у квадраті. Тому 24π і додати 9 на 2 – 18π. В результаті 42π. Це відповідь Г. Далі, куля радіуса 2 кореня з 3, площа повної поверхні кулі – це 4πr у квадраті, тобто 4π 2 кореня з 3 до квадрату. 4π ми множимо 4 на 3 на 12 і 48π. Це відповідь Д. І куб з ребром. Площа повної поверхні куба можна шукати як 6а у квадраті, тому що площа складається з 6 рівних квадратів, сторона кожного А. І будемо мати 6 на корінь із 3π до квадрату. 6 на 3π. 18π відповідь, і це відповідь Б. Периметр чотирикутника ABCD, а перерізом циліндра, осьовим перерізом циліндра є прямокутник. Тому для того, щоб знайти його периметр, ми можемо за формулою записати, що це 2а плюс b, де а і b – це дві сторони нашого прямокутника. У нас відомо, що висота у прямокутника буде дорівнювати 3, Радіус основи 6, але АБ – це діаметр нашого циліндра, тому буде дорівнювати 12. Це інша сторона прямокутника. Отже, ми будемо мати 2, а тут 12 і плюс H. От він цей периметр, за умовою він дорівнює 36, тому ми знайдемо H. Поділимо ліву і праву частину на 2 і будемо мати, що 12 плюс H дорівнює 18, звідки H дорівнює 18 відняти 12, 6. Це, як ми бачимо, відповідь D. Далі площа чотирикутника ABCD, знову ж таки, це площа прямокутника. Площа прямокутника А на Б. Формула ось така. У нас одна сторона, знову ж таки, АБ – це діаметр циліндра, дорівнює 12, а друга сторона H. Ця площа дорівнює 42. І тому для того, щоб знайти H, ми маємо 42 поділити на 12. Даний дріб можна скоротити чисельник і знаменник на 6 і будемо мати 7 других, або це 3,5. 3,5 відповідь Б. Об'єм циліндра дорівнює 108 π, об'єм циліндра це πr в квадраті h. У нас радіус 6, в квадраті це 36 і на h висоту нашого циліндра, і це буде дорівнювати 108 π. Поділимо ліву і праву частини на 36 π і будемо мати, що h дорівнює 3. Це відповідь А. Далі площа бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні це 2πrh. Знову ж таки підставимо замість радіуса 6, і вона дорівнює 48π. 2 на 6 – 12. Поділимо ліву і праву частини на 12π, будемо мати, що h дорівнює 4. Це відповідь В. За умови площа бічної поверхні конуса, а це PRL, порівнюється з площею основи PR в квадраті, і так як площа основи конуса втричі більша, то ми можемо домножити тут на 3, тоді поставимо знак рівності. Далі ліву і праву частини поділимо на PR і будемо мати, що L дорівнює 3R. Отже, ми бачимо, що це відповідь В.
Далі, висота конуса дорівнює радіусу його основи. Так як висота конуса і радіус основи однаковий, то ми маємо, наприклад, трикутник СОА рівнобедрений прямокутний трикутник. Рівнобедрений прямокутний трикутник, якщо у нас тут R і тут R, то його гіпотенуза СА буде дорівнювати R коренів з 2 або корінь із 2R. Це можна знаходити за теоремою Піфагора, або, можливо, варто зразу ж знати таку залежність між катетами в прямокутному рівнобедреному трикутнику і його гіпотенузою. Отже, відповідь Б. Далі, проекція твірної конуса на площину основи. Для твірної СА проекцію на площину основи буде ОА відрізок, тобто радіус основи конуса. І так як у нас проекція твірної удвічі менша за твірну, то L і буде дорівнювати 2R. Тобто відповідь А. І площа повної поверхні конуса – це площа бічної поверхні PRL і плюс площа основи PR квадраті. Вона дорівнює 5PR квадраті. 5PR квадраті. Що ми можемо зробити? Напевне, можемо ліву і праву частини поділити на PR. В результаті ми будемо мати L плюс R дорівнює 5R. Звідки L дорівнює 4R. Тобто відповідь Г. В першому випадку при обертанні квадрата навколо однієї зі сторін утворюється циліндр, і це відповідь А. В другому випадку квадрат розміщений трошечки інакше, тому так як діагоналі квадрата перпендикулярні, то при обертанні, наприклад, кожного з такого прямокутного трикутника навколо одного з катетів ми будемо мати конус. Конус зверху, конус знизу, і в них однакова основа. Тобто ми бачимо, що це відповідь Г. Якщо обертаємо прямокутну трапецію навколо даної сторони, то в результаті ми будемо мати, напевне, зрізаний конус. Ось таким чином буде проходити у нас обертання. Зрізаний конус, тобто це відповідь В. І далі, коли ми будемо обертати прямокутну трапецію ось таким чином, то я проведу висоту даної трапеції. При обертанні даного прямокутника навколо однієї з сторін ми будемо мати циліндр.
А при обертанні прямокутного трикутника навколо катета ми будемо мати конус. І ось буде ось таке тіло обертання. Тобто це відповідь Б.